Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія DUVAL Україна. І сьогодні ми вас познайомимо із моделлю номер 103. Головна особливість – різноманітність кухонних функцій та декоративність. Класична піч-кухня із камінним склом. Має чавунну варильну поверхню із трьома конфорками різної потужності. Духова шафа із регулюванням тепла та емальованим піддоном в комплекті. На відміну від аналогів, піч має збільшену топку, футеровану шамотною цеглою. Зовнішній сталевий корпус печі відмінно випромінює тепло і покритий трьома шарами керамічної емалі, виконаної в стилі майоліки під кахель. Також маємо рухомий колосник, золотрус та опорожніння. Регулювання режиму горіння. Якщо вас зацікавила саме ця модель, пишіть нам або телефонуйте.